По п'ять тисяч гривень державної допомоги виплатять постраждалим внаслідок повені після підриву Каховської ГЕС. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Для виплат з бюджету вже виділили п'ятсот шістдесят мільйонів гривень.
Доручив оперативно створити реєстр постраждалих громад. Це буде відправна точка для виплати людям допомоги. Керівником робіт з ліквідації наслідків вже затверджено цей перелік. Загалом майже двісті населених пунктів з населенням один і чотири мільйона людей увійшли до цього реєстру. Це громади Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської областей.
Крім того, уряд ухвалив рішення про виділення ще дев'ятсот вісімдесят мільйонів гривень зі спецфонду. Ці гроші підуть на компенсації за пошкоджені та зруйновані внаслідок повені будинки. Механізм отримання виплат буде схожим на програму «Євідновлення». Відмінність лише у тому, що заявку потрібно буде подавати до органів місцевої влади. Людина зможе обирати один із двох варіантів – або придбати інше житло, або взяти гроші на самостійний ремонт.